Виміряйте обхват на згині зап'ястя. Послабте ремінці та вставте руку в бандаж. Просуньте великий палець у відповідний отвір у верхній частині шини. Усі шини є формованими та можуть бути підігнані до анатомічної форми руки. Спочатку затягніть середній ремінець і зафіксуйте його липучкою. Потім затягніть два інші стягувальні ремінці. Оберніть та закріпіть ремінець для великого пальця. Відрегулюйте натяг ремінців відповідно до бажаного рівня компресії та комфорту. Шина для зап'ястка й великого пальця RespiForm Plus встановлена.